Усім привіт! Мене звати Соня, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я знімаю відео останнє в цьому році в Києві, тому що ми вирішили все-таки повертатися до Німеччини у зв'язку з тим, що ми три доби сиділи, майже три доби сиділи взагалі без світла, вода була не весь час, без тепла, без гарячої води, і з двома маленькими дітьми це доволі таки незручно. Незручно, і взагалі ми вирішили, що я думаю, що це відео вже буде не перше після того, як ми поїдемо до Німеччини. Просто я в тому відео розповім, чому ми так вирішили. Але сьогодні я вирішила зняти відео, яке я не зможу потім зняти, <laughs> тільки після повернення, тому що це книжкові покупки, які я зробила на Чорну п'ятницю. І а, винуватцем цього відео і цих покупок є Аліса з каналу Pickly Papers, тому що вона в себе в інстаграм-каналі спочатку розповіла про м- знижки на магазині «Книгарня Є» до сорока відсотків, і я виграла там промокод на знижки на тридцять п'ять відсотків. Потім вона ще виставила відео з книж... книжковими покупками і все. Я вирішила, що мені точно треба щось замовити. І замовила я десять книг. Я тут дивлюсь сюди, бо в мене вони тут лежать. Замовила я десять книг на загальну вартість тисячу триста гривень. Тобто я завжди так рахую, що сто тридцять гривень на книгу в мене вийшло. Це доволі таки непогано. Минулого раз в мене, правда, було взагалі сто гривень на книгу, але все ж таки. І перша книга, яку я зразу додала в свій кошик і навіть не читала анотацію, і я її тільки що прочитала перед зйомкою цього відео, і мені здається, що це друга книга якоїсь дилогії чи що. Це Аньєс Мартин Люган «Закохані в книжки не сплять на самоті». Доволі таки відома авторка, відома книга. А в неї є декілька книг. Одну з них я читала, вона називається... А, я читала російською мовою ще в році так двадцятому чи дев'ятнадцятому, декілька років тому. І я чит... Вона називається «У тебя все получится, дорогая», здається так. Українською мовою вона називається якось зовсім не так. Я тут добавлю її обкладинку. Вона якось зовсім не так називається. І мені дуже сподобалась та книга, я про неї розповідала вже на каналі не один раз. І ця книга про книжки, про тих, хто любить, про тих, хто любить книжки, але в анотації написано, і в неї є ще, в неї є ще одна книга, яка також називається щось з книжками. А, там якось щасливі люди е, читають книги та п'ють каву, якось так вона називається.
І от, мені здається, судячи з анотації, що ця книга – це друга її частина. Хто читав, напишіть, будь ласка, бо я не впевнена. Написано в анотації, що ця повість – це продовження історії жінки, яка втратила коханого та маленьку доньку, і яка намагається жити. І от мені здається, що в тій першій книзі була якась така схожа анотація. Але тієї книги не було в наявності, тому там вибору особо то не було. Так от, про що ця книга? А про головну героїню, героїню, яку звати Діана. І як було написано, що вона втратила чоловіка, втратила свою маленьку доньку, і вона вже начебто знайшла, мені здається, що це друга частина. Вона вже начебто знайшла іншого коханого, начебто в неї вже е, життя починає покращуватися, тому, тому що життя не стоїть на місці, воно продовжується, не дивлячись на всі втрати, на всі нещастя в житті. Але вона постійно повертається думками до Ірландії, до того, що трапилось, в неї є якісь посттравматичні проблеми, як це правильно сказати, посттравматичні що? Так. Посттравматичні страхи. Їй не давали зізнатися в цьому, не знаю в чому. У Аньєс Мартен Люкен в неї книги дуже атмосферні, і вони, вони прості, але вони е, надихають жити. Я люблю такі книги. Хоча деякі десь читала чи відгуки, чи, чи хто, хтось писав, що е, книги проходять е, мимо, повз, <laughs> тому що вони дуже прості. Але це може бути як і плюс, так і мінус. Наступна книга – це книга Ганни Городецької «Інша Марія». Така, до речі, маленька книжка, я якось і не зрозуміла на сайті, що вона така маленька і в м'якій палітурці. Це єдина книга в м'якій палітурці. Це видавництво «Дім Химер». Тут незвичайна історія, це міське фентезі, яке відбувається в Києві. Вже цікаво. <laughs> Яке відбувається в Києві, і е, тут є дві Марії. Одна з них влаштовується, одна з них має темне якесь минуле, і вона влаштовується а, волонтеркою у е, Софіївський собор. <laughs> А інша Марія – це стара е, бабця, яка десь шукає, е, як кому передати свої знання е, у відьмівській справі. І якось ці дві Марії мають, <laughs> мають переплестись їхні долі між собою. І от про що ця книга взагалі не зрозуміло, але е, написано Про щось містичне, про якесь фентезі. І написано, що ця історія змусить вас повірити. От як написано в анотації. Цікаво, що там буде. До речі, я хочу взяти якісь із цих книг з собою до Німеччини, але ще не знаю яку. Можливо, цю якраз таки візьму, тому що вона дуже маленька. Хоча я планувала цей раз не брати ніяких книг з собою. Е, так, наступна книга то також доволі така маленька, невеличка, скільки мені сторінок? сто шістдесят шість сторінок. Автор Дон Деліло, «Художниця тіла». Мені попадали на сайті декілька а, книжок цього автора, вони популярні, але я нічого не читала, ніколи не чула про нього. А ця книга про головну героїню, у якої тіло, її фізичне тіло, має дуже велике значення, тому що вона перформ... Фу, не... Я з першого разу прочитала це слово. А, від слова перформанс, але вони це написали перформансистка. Не, не перформанистка, це неправильно, а перформансистка. Від слова перформанс. Тобто вона виступає і якось е, її тіло е, має дуже велике значення, і наскільки я зрозуміла, е, щось трапляється з її тілом, і вона має навчитися жити нове життя, тому що її тіло не буде таким, як раніше. І ще якось тут так написано дивно, вона е, у якийсь момент зрозуміє, що вона живе не одна. Не одна, це мається на увазі, в її тілі хтось живе, чи не одна, в, в, в смислі, в сенсі, що хтось її в будинку, чи що в неї з'являється якась любовна... Я не зрозуміла цей, цей момент, я вам можу навіть його зачитати. Анотація не дуже велика. Переживши втрату, Лорен вчиться вибудовувати нові стосунки зі світом і власним тілом, але одного дня вона виявляє, що мешкає у старому маєтку не сама. <laughs> У старому маєтку, тобто це, це так про тіло говорять, чи це про маєток говорять? Ні, якось так. Е, якась така книга цікава, <laughs> напевно. Наступна книга така, це сама товста книга з моїх покупок, це Василь Махно і його «Вічний календар». Василь Махно – це український автор, поет, есеїст і перекладач. В нього дуже багато поетичних збірок. І саме цей роман, саме ця книга – це перший роман письменника, він також є лауреатом багатьох премій літературних. І е, ця книга – це сімейна сага про е, українські сім'ї, починаючи з сімнадцятого століття і по сьогодення, ну, по сучасний світ, можливо, не по двадцять перше століття, а можливо, по двадцять перше, <laughs> до теперішніх часів, до наших днів.
Розповідається про, я думаю, більше про е, історію України, дуже має бути багато про це, але через різні сім'ї, про, через різні життєві обставини, про те, що в нашому житті, особливо в українському житті, постійно є війни, постійно якісь проблеми, і як ми через, через це все проходимо, і як це відкладається на кожному наступному поколінні. Така, я б сказала, дуже, як це слово, як це ж слово, слово не можу згадати, актуальна, <laughs> дуже актуальна тема і актуальна проблема, як і у всі часи в Україні. Наступна книга – це вже ще одне українське фентезі. Автор Валентин Поспєлов «Стокгольм». До речі, тут написано коротка інформація про автора. Це український письменник і композитор. Він вивчав в університеті політологію, тобто з політикою пов'язаний. Потім він присвятив своє життя мистецтву, він також працював мийником, ні, не мийником, <laughs> працював установником вікон, офіціантом, садівником, вчителем музики, тобто людина, яка <laughs> спробувала безліч різних професій. До речі, для письменника це дуже добре, тому що ти знайомишся і зі світом різних професій, і краще можеш розуміти інших людей. Сама книга – це фентезі, як я вже сказала, і події відбуваються в Україні, в Києві, на Київ, на Київ чи на Україну? На, на Україну насувається е, снігова буря, і також в цей момент в Закарпатті починають зникати діти, в Києві офісну будівлю захоплюють е, якісь сектанти. Написано, що ця книга, вона і про політику, і про магію, і про найближче майбутнє. Події відбуваються в тридцятих роках нашого століття, тобто через років так сім, вісім, десять. От. Доволі також таки об'ємна книга. Я би хотіла її взяти з собою в Німеччину, тому що щось таке цікаве я би хотіла прочитати, але мені здається, цієї книги немає в електронному форматі. Але вона дуже об'ємна, тому навряд чи я її візьму з собою.
Мама, а я не.
Диви.
Чусь, няня.
Двері закрий, будь ласка.
А чому?
Ну, щоб не так вас було чути. У нас тільки що виключили світло знову. Так, е, наступна книга – це Ольга Токарчук і її останні історії. У цієї авторки доволі таки багато було книг на сайті, щоб замовити. Я вибрала саме цю, тому що вона дуже е, з актуальною проблемою. А проблемою продовження життя, коли все навкруги просто рушиться. Як це буде рушиться? Знищується, ламається, падає. А, Ольга Токарчук – це е, польський автор, польська авторка, е, і ця книга саме розповідає про життя трьох жінок, які зазнали значних втрат, і вони вчаться е, жити далі, знаходять нові сенси в цьому житті, тому що життя ніколи, поки ти живий, життя, поки ти живий, життя не зупиняється і потрібно щось далі робити. І от саме в історіях трьох різних жінок ми будемо дізнаватися про, про останні історії. І всі персонажі Токарчук усвідомлюють, немає жодної кінцевої точки. Поки ми переміщуємось, ми живі. Тут ще може бути щось про подорожі. Не знаю. Нічого, до речі, не читала у цієї авторки, але чула про неї дуже хороші відгуки. Е, наступна книга Орхан Памук. Це друга книга цього автора, яка в мене є. Здається, попередньо я показувала в минулому відео з покупками, тому що в мене є його книга «Нова жизнь», але за російського, російського видавництва. Це вже в мене видавництво «Фоліо» українською мовою. Історія кохання одного молодого. Так, на задньому фоні сидіти. На, даю, даю, на. Тільки не рви. Добре? Ти будеш обережно? Угу. Е, історія, е, як написано, я ніколи не читала цього автора, <laughs> тому мені важко таке говорити, але в анотації написано, що е, як завжди в творах Орхана Памука, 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 е, в романі є багато відсилань до історії, до древньої літератури і до міфології, і, звичайно, розглядається протистояння Заходу та Сходу. А сама історія про молодого хлопця, який закохується у рудоволосу дівчину, яка працює в трупі у сусідньому місті, виступає в трупі бродячого театру. І події відбуваються наприкінці двадцятого століття. Я думаю, що я цю книгу не буду собі брати, напевно.
Наступна книга, автор Кирил Стаселько, «Маргіналіс». А, <clears throat> події цієї книги охоплюють понад чотириста років, і тут є дуже багато персонажів, але книга доволі таки маленька, щоб охопити такий, такий масштаб. А, події відбуваються в книзі навколо якоїсь древньої книги, яку люди намагаються, як написано, укладають книгу, і вони загадкової давньої книги, і в пошуках себе і свого «я» герої приходять до розуміння, що часом не менше значення має те, що знаходиться на полях, тобто не в центрі нашої уваги, а те, що якраз таки неважливе. Не дуже зрозуміло, про що ця книга, якщо чесно. Дивіться, яка тут гарна обкладинка. Обкладинка така цікава. І ззаді ще таке люди. Але книга невеличка, але я її також, напевно, не буду з собою брати. Наступна книга – це Мілан Кундер і його е, «Нестерпна легкість буття». Це класика сучасна. Мені здається, що в мене ця книга була в якихось планах. Десь я, я вже про неї розповідала в якомусь відео. Мені, до речі, дуже подобається обкладинка, вона така незвичайна якась, така, наче, наче якийсь, навіть, навіть не знаю, з чим її порівняти. А це дуже відомий роман сучасника. Він розповідає про головного героя Томаша, який спочатку є успішним хірургом, а потім стає мийником вікон. Також тут є тема зради в шлюбі. Також тут є тема зради, тому що Том, він зраджує своїй дружині Терезі і пояснює все це тим, що є якась різна там філософія до почуттів, кохання і якихось тілесних задоволень, і щось, щось таке, але книга дійсно дуже відома. Книга дійсно дуже відома. І, як написано, життя легке та легкість його нестерпна. І остання книга, так, я про всі розповіла, тут Ліана мені допомагає. Остання книга – це також класика. А ну, яка тут просто є.
Також класика – це Герман Гессе і його «Душа дитини» та «Останнє літо Клінгзора». Це збірник. Ой, тут взагалі декілька новел: «Душа дитини», Клайн і Вагнер, «Останнє літо Клінгзора», Ганнес, Мимовільна подорож Антона Шіфельбайна до Ост-Індії, Оповідач і Навернення Казанови. От так от. Це збірник його новел. Е, <laughs> як виявилось, я читала в анотації тоді про, про душу дитини, і мені е, і саме за цієї новели я і брала цю книгу. Ліана, я тоді читала десь м, про цю книгу «Душа дитини», і саме за неї я брала е, цю, цей, цей збірник. І тут щось про переоцінку життєвих цінностей, що завжди буде актуально, тим більше це класика. Тому я вирішила, вона також невеличка, я вже казала, всі книги невеличкі, але я також навряд чи цю книгу буду брати з собою. Я думаю, що я візьму з собою цю книгу, цю книгу і цю книгу. Так я планую. Так, це були всі мої книги, які я замовила на Чорну п'ятницю. Ліана, перестань їх ламати, будь ласка. А, пишіть мені, чекаю вас в коментарях, що ви читали, що плануєте читати, як ваші справи, як ваш моральне, <laughs> моральний стан, тому що в мене все якось складно на зараз, на даний момент. Я думаю, що в Німеччині легше не буде, але, можливо, там буде легше фізично. Морально там буде тяжче, тут морально легше, але це вже тема для окремого відео про моральний стан біженців і тих, хто перебуває тут, тому що я була і в ролі і тих, і тих, і навіть в окупації була. Ліана. Тому буду чекати, буду чекати вас в коментарях. До зустрічі на каналі.